Добрий день, шановні члени журі! Вас вітає учениця одинадцятого класу Залізничненського ліцею, вихованка гуртка «Едельвейс» Болградського центру дитячої та юнацької творчості Ілаєва Евеліна. Дозвольте представити вашій увазі раціоналізаторський проєкт «Upcycling» – порятунок екології під силу кожному. За даними експертів, наразі в Україні сто тридцять тисяч гектарів земельної площі зайнято сміттєзвалищами. Щороку в Україні створюється більше дванадцяти тисяч несанкціонованих стихійних сміттєзвалищ. З усієї маси сміття утилізації або переробці підлягає лише три відсотки. На діаграмах представлені склад твердих побутових відходів та термін розкладання сміття. Наприклад, скло тисячу років, газетний папір від тридцяти до дев'яноста років, поліетиленові пакети сто-двісті років, пластикові пляшки сто вісімдесят-двісті років. Переробка відходів – важлива тема в наш час, коли сміттєві звалища перевантажені, а кількість виробничих і побутових відходів з кожним роком зростає. Сміттєзвалища не тільки забруднюють довкілля, але й негативно впливають на здоров'я людей. Upcycling – це вторинне використання речей, яке не потребує додаткових виробничих витрат і можливість долучитися до екологізації планети кожному. Використання однієї тонни макулатури дозволяє зберегти двадцять п'ять дерев, які очищують повітря. Тому папір все ж краще здавати в пункти прийому макулатури. Крім того, можна, можлива переробка паперу в домашніх умовах, як представлено. Можна переробляти непотрібні листи, використаний папір для друку або зошити. Це особливо актуально для учнів. Переробка паперу дозволяє економити, оскільки вартість переробленого паперу виходить копійчаною. За підрахунками, використання саморобного паперу в якості чорнетки економить до п'ятдесяти гривень на місяць. За дев'ять місяців навчального року сума складає чотириста п'ятдесят гривень. Через регулярні обстріли критичної інфраструктури українці змушені по кілька годин, а то й днів жити без світла. Ми пропонуємо варіант екологічного та економного освітлення, використовуючи принципи апсайклінга. Потрібно взяти мандарин, розрізати навпіл, акуратно видалити м'якоть фрукту, не пошкодивши гніт, і в утворений резервуар налити олію. Така свічка буде горіти приблизно півтори години. Якщо покупна свічка коштує три гривні, то за місяць, то за три місяці економія складатиме близько чотириста п'ятдесят гривень і зменшиться викид органічних відходів. Мода і реклама надихають нас купувати кожний сезон щось нове у свій гардероб. Індустрія моди дуже сильно вплинула на екологію. За рік сто мільярдів кубічних метрів води йде на створення одягу, а це чотири відсотки світового запасу. Як ми можемо зарадити природі? Наша пропозиція – створення сумки зі старої футболки.
Це зекономить кошти на купівлю поліетиленових пакетів та значно покращить стан навколишнього середовища. Підрахунки показали, що економія на пакетах складає приблизно сто п'ятдесят гривень за місяць. Зауважимо, що ціна нової сумки сімдесят-сто двадцять гривень, а наша безкоштовна. Пластикове забруднення в усіх формах є шкідливим для природи і живих організмів. З нього виділяються токсичні речовини, які спричиняють загибель рослин і тварин як на суші, так і на землі. Є причиною багатьох хвороб людей. Upcycling пластикових пляшок особливо актуальний. Ми виготовили горщик для квітів, що зекономило від тридцяти до трьохсот п'ятдесяти гривень, і в пляшку з розпилювачем для побутової хімії залили екологічний засіб для миття ванної кімнати на основі лимонної кислоти. Багаторазове використання пластикової тари є одним з дієвих способів екологізації. Кавова гуща – відмінний неабразивний спосіб для миття посуду. Екологічний засіб для миття посуду коштує від шістдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень. Ми зробили ще й скраб для тіла. Основне завдання продукту – очищення та регенерація шкіри, поліпшення кровообігу. При цьому зекономили сто вісімдесят гривень. Загалом при використанні апсайклінгу лише запропонованими нами способами за рік можна зекономити три тисячі триста вісімдесят гривень. Але є ще безліч інших способів, деякі з них представлені у таблиці. Було розроблено буклет із даними про терміни розкладання сміття та апсайклінгу як спосіб надання другого життя для речей. Результати дослідження та можливості апсайклінгу продемонстрували учням Залізничненського ліцею. Багаторазове використання речей дозволяє зменшити навантаження на наші сміттєві полігони, звести до мінімуму викиди вуглекислого газу в навколишнє середовище і навчитися розумно використовувати те, що у нас є зараз. Дякую за увагу!